Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Продовжуємо тему сніданку. Ділюся з вами третім рецептом для корисного сніданку. Особливо він сподобається людям, які не люблять або їм лінь готувати, які постійно кудись поспішають і в них ні на що не вистачає часу. І вегетаріанцям чи людям, які дотримуються посту. Простіше просто не буває. Це горіхова паста, намазана на цільнозерновий тост. Ні в якому разі не плутайте, це не нутелла. Горіхова паста, по-перше, в рази дешевша. По-друге, вона тим і горіхова, що на 80% складається виключно з горіхів. Хочете зекономити по максимуму? Готуйте її вдома самі. Це дуже просто робити. Обсмажений арахіс насипте в блендер. Додайте 1 столову ложку какао і 5 чайних ложок меду. Готуйте у блендері 10-15 хвилин. Паста готова. Мажте на тост, додайте пару скибочок банану і вуаля! Козир цього сніданку в тому, що його дуже зручно брати з собою в дорогу. Ви можете поснідати ним в громадському місці, в транспорті чи на роботі. Обов'язково знаходьте час, щоб поснідати. Не залишайте себе цієї корисної звички. Підписуйтеся, тут все про користь. До зустрічі! Приємного дня!